Українська команда з пара тхеквондо здобула 2 бронзові нагороди перед Паралімпіадою в Парижі на першому мультиспортивному чемпіонаті Європи-2023, що збільшило шанси на ліцензії. Так, Юлія Липецька посіла третє місце, хоча не кожне змагання в цьому році закінчується для спортсменки нагородою. Новинна стрічка та небезпека, у якій щоденно живуть близькі, залишаючись в Україні, впливають на кожного спортсмена. Юлія вже четверта у рейтингу, але впевненості поки не відчуває, адже зміна вагової категорії оновила і список суперників.
У мене була, да, важка категорія мінус 65, я перейшла в мінус 57. Але це були перші мої змагання, а зараз будуть другі в цій категорії. Я вже повністю можу сказати, після декілька змагань в цій категорії, я вже можу потім вже впевнено сказати, що це саме ця моя категорія.
Вірить у можливість отримання ліцензії і Владислав Нечай. Попри всі травми і перепони впродовж останнього сезону, він ще сподівається встигнути набрати необхідну кількість балів. Поки серед головних здобутків Владислава третє місце на чемпіонаті Європи в Туреччині та бронза на гран-прі в Болгарії.
Зараз я на 12-му місці світового рейтингу. І взагалі не тільки ці змагання, а взагалі кожні змагання дуже важливі, тому що вони нам дають можливість набрати більше балів, що дає нам змогу потрапити на Паралімпійські ігри. Тому не можна сказати, які змагання менш важливі, які більш важливі. Є змагання, на яких просто ми можемо заробити більше балів, змагання вищого рівня. А ці змагання рівня G2, тобто за перше місце ми отримаємо 20 балів. Тобто, якщо буде перше місце, то буде плюс 20.
Попереду на команду ще чекають виступи у турнірах та гран-прі. Тож побажаємо команді якомога швидше здобути балів та отримати ліцензії на Париж 2024.